Доброго здоров'я! Друга половина жовтня, ранок, в лісі темінь, а ми по гриби спробуємо щось розгледіти. Зеленички. Побачила по завернутих краях шапинок. Їх ніхто не забрав, вчасно не нагодився. Можливо, оці ще можна забрати. Ця трухла, ця теж червива. І отут була тут групка зеленичок. Чомусь їх ніхто не пізнав чи не нагодився сюди. Ось молоденькі, оці заберемо. Хоч два грибочка поки що з цього лісу. Видно, що тут було багато грибників. Треба просто уважно оглядатися. Ось іще зелениці піднімають глицю. Гриби у віршах. Так, дивіться, як глицю підняли. І мох. Ця погана, оця хороша зеленичка. Почин. Маємо гриб, схожий на зеленицю, рядовка жовчна. Зверху змахує на зеленицю, лише коричневі тони в шапинці, знизу сірчано-жовта з коричневими тонами, ніжка гладка і довга, смак у неї різкий жовчний, жовчна рядовка. Цікавий грибочок. Іду по лісу, гриби поперевертані, люди цікавляться різними павутинниками, бачать, що там щось не те, і йдуть далі. А оцей гриб великий, м'ясистий, ніхто і не бере, і не дивиться. Мильна рядовка. Зразу видно її характерні риси розтріскування, якби вимита, а не штрихувата поверхня шапинки. І ми не зачепимо. Ідемо далі. Бачите, які ліси соснові, мохи, в таких лісах ростуть польські. Он туди далі я колись брала польські, подивимося. Раптом поталанить.
Оглядаюсь кругом. Ні, сидять лише павутинники. Грибочки то є, але все не такі. Наліз чоловік на їжовики лускаті.
Да, гарні.
Набрав, <laughs> оберемок несе.
І це туди, думаю, пройду. На... Тут вони колись росли, диви, які гарні. І чисті які.
Ага, добре є.
Диви, які чистюсінькі. Ще одного надрізу. А!
Клас.
Чотири.
Чудово. І я вже бачу <laughs> їжовик лускатий, їжовик черепичатий.
Подивлюсь. А, воно, бач. Ох і красиві.
Коричнево, навіть брунатного кольору.
Два. Диви, які два красавці.
<laughs> Ріж, Вася.
Красавці два.
І там щось сидить.
Ось ось які. Ось ось.
А, о, ми з грибами.
О, тут арабські. Диви.
Там кубло.
А ось це що?
То маслюк, мабуть.
Да теж чистий. Ну, берем чи не берем?
Не знаю.
А, ну,
<laughs> Дивіться, яке гніздо їжовика.
йолки диви.
О, ну це вже нам на всю осінь вистачить такої кількості грибів.
А чистюсінький, чистюсінький який. Диви. От сюди мене й захотіло. Ах, і вже чистий. Надо було пакета не взяв. Е,
Треба було корзину брати. Ніколи не береш, грибів нема.
грибів нема.
Нашу ту корзину брати, а тут грибів тьма. Що ми робимо з цих грибів? Зробимо котлети сьогодні.
Наверно, штук десять.
А раніше я посушила.
Скільки считай?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А це не все.
А то горькушка сидить.
Пойду я ще таки піду. Зараз бери, а я заберу потім пакет.
А мені збирати. Пішов далі, поки в корзину, далі він кудись перекладе. Бачите, їжовик? У нього голочки з другого боку шапинки. Бачите, чому лосів гриб? Щищаються пластинки, і там така зовнішня сторона м'якоті, як лосева шкура.
Сказав, що засушив. Ось ще один.
І там <laughs> в траві збирає. Колись ми на цьому місці теж назбирали повно.
Скільки їх тут було?
Повно їжовиків лускатих. Колись їх тут було тьма. І зараз є. <laughs> Хтось чоловіку казав, що засолив ці гриби. Цікаво, я ще такого не пробувала. В засолці вони повинні бути добрі.
Ну ще не пробував.
Практично тільки зайшли в ліс, уже набрали грибів. Але рухаємося далі. Мухомор сіро-рожевий маремуха. <laughs> Чоловік не хоче пробувати, а мені вони не заходять. Переїхали трошки далі. Зеленичка. Одиночні зеленички нам дістаються. Багато зелениць забрали. І то ніжка чомусь трухла. Щось її під'їдає. Жалко. Ідемо далі вперед. Багата групка сироїжки їдкої. Росте вона зараз масово. Я її вже показувала. Інколи вона може відцвітати посередині, а так вона дуже такого яскравого червоного кольору, а всередині біленька-біленька. Без відварювання вона отруйна по шлунково-кишковому тракту. Ось дорога, яка йде по лісу. З тієї сторони дороги були зелениці, росли весь час, а з цієї не було. Невже вони вже перебазувались і сюди? Ой, яка радість! Хай би вони розповсюдились по всьому лісу. Їдемо по лісовій дорозі і вистроїлись в рядочок їжовики лускаті. Збираємо. Вася збирає чистенькі.
Та чистий, як ніхто.
Чисті. Мусить пакет брати. Не схотів корзину.
Диви, який чистий ось. Дивись, який. Ось який широкий, як кашкет мой.
<laughs> Гарний грибочок.
І лосьові мухи.
І лосьові мухи разом тут.
Лосові разом і лосові мухи.
Лосьові воші. І тут іще два.
Ну це не знаю, може це і.
З другої сторони дороги.
Не, нормально. Ну це я тут колись його теж десь в цьому районі.
І я різала тут теж.
Да, у цьому районі ми їх брали.
О, оцього можна і викинути.
А цей червивий. Можна вирізати, до речі, там нічого страшного. Що там перед нас чекає?
Два.
Гриби не дають рухатися вперед. Три.
Де три?
Три там маленький сидить іще.
Нема. Нема там маленького, ніде.
Зараз побачиш.
Побачиш.
Ох і твердючий.
Все, де ти маленький?
Он вперед трошки.
Оце?
Так.
Та.
То самий смак. <laughs> Маленькі гриби.
Ну і він добре. І він такий, як... Ні. А, воно.
Ось <laughs> під сосною і березою.
Ох, який гарний.
Так.
Пакета знімати треба.
Сидять красунчики, грибочки, лускаті.
Ладно. Скинемо їх так. Ціла пакет буде.
Ех, люблю різати, якщо є.
Вася обожнює, коли грибів багато.
Ой, фу. Це такі ж вони, диви.
Класні грибочки.
Яка. А, а це що?
Далі рухаємося.
А це що?
На дорозі також багато рядовки жовчної. І сюди вона йде, і сюди залишається. Інколи дорогу перегороджують опалі дерева, а за деревом, за березою, наші кохані чи коханий біленький грибочок сосновий. Заскучали вони за нами, ми за ними. Майже чорний. Так же хочеться ще білих грибів. А тут постійні дощики і холоди.
Ніжка розвалилась, помилуємося, шапинку заберемо. Добрались ми до місця, де ростуть польські гриби, сосняків то в лісі багато, але польські гриби ростуть не в усіх. Дивимося. Тут ми вже третій раз. Ага, ось чорна шапинка польського гриба. Вже величенькі, то ми брали маленькі, молодесенькі, це теж молоденький і дуже добрий розмір на мариновочку. Так, де ще шукаємо. <laughs> Всі темні точки обдивляємося. А ось сидять, сидять грибочки. Уже їх трохи, і не трохи, а добре. <laughs> Помітили хробаки, то були чистюсінькі, вони такими переважно і залишаються. Де ще? Здається, ось там. Ага, <laughs> і не один. Не один те, що я побачила. Уже треба менше рити носом, вони більші і видніються здалеку. Перевіряємо чистий. А цей який хороший, крепенький. Здалеку видно, що крепенький. Ось яка краса. Вони знизу світленькі. Здається, ще одного бачу. І в сушці знизу вони теж світленькі. Так що колись їх підробляли під білі гриби. Сушили і видавали за білі гриби. Ух, яка добра шапинка. І поряд гарненький, чудовенький. А, ще є, ще є гніздо польських грибів.
Класний. <laughs> Чоловік ругається. Каже, ти там на моєму місці. Так, він тут бере. А я звідти зайшла якраз з того боку. Там ніде нема. Та й тут можуть закінчитися в будь-який момент. Трошки набрала. Ага, таке як пропустила. Оце місцинка. Встигла поперед чоловіка сюди.
На чому тоді я навіть ось один сидить.
Це я пропустила, значить, там. Я збирала там. І минула, бачиш, ходиш на одному місці і такі трапляються, бачиш іще. Придивляєшся, придивляєшся і знаходиш. Більшенький, хоч би на баночку назбирати.
Нема на баночці осіки.
Вдвох з чоловіком дивилися і минули. Імлерія бадіа. Латиною називається польський гриб. Він є і в моховиках, моховик каштановий, і до болетів його відносять. Їстивний гриб другої категорії. Здається, ще один білий гриб. Білий гриб сосновий. В біломощі старенький, потрухлий. Ніхто його не забрав, і він розвалюється. Жалко. Шукаємо ще польські. Подивіться, як на місцях польських грибів розрито. Вася, хто б це порив так? Може, це лисиці, га? Кабани, каже. Риють землю, порушують наші грибочки, грибниці наших грибочків. Але потім згодом грибочки на порушеному ростуть ще краще. Ще польський гриб загубився, зарився глибоко в мох.
До речі, польські гриби, як показує практика, крепші, не трухнуть навіть в мокрому моху в холоді. Вони залишаються добрими грибами. І ще парочка польських грибів. Бачите, які в них натягнуті шапинки. Шкірочка не знімається, <laughs> знімається разом з м'якоттю. Їх плутають з білими грибами, але в білих грибів шапинки пожмакані трошки-трошки в ямках. Знову на дорозі зеленички. Смачнющі грибочки і красивющі. <laughs> Рядком. Там малесенька хай росте. О, ще є. Дві навіть. Поки не підійдеш близько, не помітиш в глиці. Походу, ось стільки. Синючків у нас сьогодні небагато, так у нас називають польські гриби. Зате багато їжовиків. Цілий здоровенний пакет. Місце зросту сірої рядовки штрихуватої і які м'ясисті грибочки підзеленки. Які ж вони гарні, які вони смачні, в моху, чисті від піску. Ось яка здоровенна рядовочка. М-м-м. Зеленкуватий колір пластинок, зеленкуватий колір ніжки, сіра рядовка штрихувата. У неї як штрихи від центру гриба до його краю. І ще тут є теж великі гриби, купа грибів. Маленькі он лізуть, ще будуть такі рядовочки. Оце в нас удача. Нема ножика, чоловік повіз мою корзину. Прийдеться брати сюди на велосипед.
Ще одна партія. І тут же, близько на дорозі, повно рядовки. Скільки її тут. Просила чоловіка зайти ще в одне місце і, мабуть, не зайшов, може, й там є. Без ножика, без нічого забираємо. Під зеленочки. <laughs> А чоловік знущався. Казав, мій пакет повний, а твоя корзина порожня. Ось і моя корзина зараз наповниться.